Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього орієнтовно склали. Особового складу близько ста вісімнадцяти тисяч п'ятсот тридцяти осіб ліквідовано, танків три тисячі сто тридцять шість, бойових броньованих машин шість тисяч двісті тридцять п'ять, артилерійських систем дві тисячі сто двадцять два, ер ес зе ве чотириста сорок два, засоби пе пе о двісті двадцять, літаків двісті вісімдесят сім, гелікоптерів двісті сімдесят сім, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот дев'яносто шість, кораблі та катери сімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча вісімсот вісімдесят два, крилаті ракети сімсот сорок дев'ять, спеціальна техніка сто дев'яносто. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!